Доброго дня, мої любі восьмикласники! Тема нашого уроку – узагальнювальні слова в реченнях з однорідними членами. Двокрапка й тире при узагальнювальних словах у реченнях з однорідними членами. Ми будемо розглядати правила вживання двокрапки й тире при узагальнювальних словах у реченнях із однорідними членами. Ви будете вміти знаходити в тексті речення з узагальнювальними словами при однорідних членах, правильно вживати розділові знаки при узагальнювальних словах, правильно інтонувати речення з однорідними членами при узагальнювальних словах. Обернене навчання. Опрацювання теоретичного матеріалу. Узагальнювальні слова – це граматична форма, що вживається як назва найближчого родового або більш широкого поняття, яке об'єднує видове поняття в межах однорідного ряду. Між узагальнювальним словом і однорідними членами речення існують змістові відношення родового типу і відношення частини й цілого. Наприклад, всяке птаство, як от деркачів, перепілок, куликів, курочок, можна було викосати косою в траві або впіймати. Узагальнювальні слова можуть виражатися іменниками, займенниками, прислівниками, словосполученнями. Можуть стояти перед однорідними членами речення і після них. Узагальнювальне слово та однорідні члени речення виступають у ролі того самого члена речення. Однорідні члени речення щодо узагальнювальних слів є уточнювальними словами. Пояснювальний зв'язок між узагальнювальними словами і однорідними членами речення може підкреслюватися словами як от, а саме. Робота з текстом. Україна – наша земля, наш рідний край. Україна в усьому. У містах, у зорях, у кожному камінчику, деревці, червоній калині біля хати, у рушничкові, вишитому бабусиними руками. Ми називаємо Україну нашою батьківщиною, історія якої сягає тисячоліть. Князь Олег, Ярослав Мудрий, Володимир Мономах – імена правителів відомі з літописних джерел. Вони дуже багато зробили для того, щоб держава стала ще міцнішою, кращою. Завдання. Знайдіть та прочитайте речення з узагальнювальними словами, запишіть їх. Зробіть синтаксичний розбір першого речення, побудуйте схему.
Розділові знаки при узагальнювальних словах. Якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами, то перед першим однорідним членом або словом, що до нього відноситься, ставиться двокрапка. Наприклад, на столі букети барвистих квітів – айстри, гвоздики, жоржини. Якщо ж узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів, то перед узагальнювальним словом ставиться тире. Наприклад, ні спека дня, ні бурі, ні морози. Ніщо не вб'є любов мою живу. Якщо перед однорідними членами стоїть узагальнювальне слово, а однорідні члени, що йдуть після нього, речення не закінчують, то після них ставиться тире. Наприклад, усе. І це повітря, і покручені лози, і зів'яла трава. Все це мимохідь нагадує їй щасливі хвилини її життя. Якщо однорідні члени речення уведено словами «а саме», «як от», «наприклад», «тобто», то перед ними ставиться кома, після них двокрапка, а після однорідних членів тире. Наприклад, всяке птаство, як от деркачів, перепілок, куликів, курочок, можна було викосити косою в траві. Дослідження трансформація. Запишіть речення, розставте розділові знаки, поясніть їх уживання. Трансформуйте речення так, щоб узагальнювальне слово знаходилося в іншій позиції по відношенню до однорідних членів. Який розділовий знак поставите в цьому реченні? У кожному регіоні України є свої визначні пам'ятки – середньовічні фортеці, палаци та садиби, стародавні монастирі та храми. Перевіримо правильність розстановки розділових знаків. У кожному регіоні України є свої визначні пам'ятки – середньовічні фортеці, палаци та садиби, стародавні монастирі та храми. Квест. Зберіть ілюстрації відповідно до узагальнювальних слів. Побудуйте речення. Народні символи України. Народні символи України оспівані в піснях і легендах нашого народу. Перевіряємо. Народні символи України – верба, калина, мальви, барвінок, чорнобривці оспівані в піснях і легендах нашого народу. Тестові завдання.
Тестове завдання номер один. Узагальнювальне слово є в реченні. Розділові знаки пропущено. А. Українська земля славиться природною красою Карпатських гір і лісів, сольовими печерами та озерами, відомими своїми лікувальними властивостями. Б. Наша держава межує з європейськими країнами – Польщею, Словаччиною, Румунією, Угорщиною, Молдовою, Білоруссю. В. В основі державної символіки України лежать традиції, культура та історія нашої держави. Тестове завдання два. Тире в реченні з однорідними членами треба поставити. А. Державна символіка України включає жовто-сині барви, що з'явилися в розписах церков, у творах мистецтва, мініатюрах і прикрасах. Б. Тризуб символізує трійцю життєтворчих енергій – мудрість, знання й любов. В. На цеглі Десятинної церкви в Києві, плитах Успенської церкви у Володимирі Волинському і навіть у гербі французької королеви Анни саме тут ми можемо побачити зображення тризуба. Тестове завдання три. Двокрапку й тире в реченні з однорідними членами треба поставити. А. Знак тризуба зображався в орнаментах предметів побутового вжитку, тканин, килимів і навіть посуду. Б. Києво-Печерська лавра, Софіївський собор, Золоті ворота є візитівкою нашої держави. В. Птахи – лелека, соловей, ластівка, журавель, зозуля здавна уособлюють красу нашої України, духовну міць її народу. Тестове завдання чотири. Двокрапку в реченні з однорідними членами треба поставити. А. Нема, мабуть, сьогодні на Україні села, де б за тином або біля колодязя не росла, не рум'яніла червоними ягодами калина. Б. Колись, у сиву давнину, калина уособлювала народження Всесвіту, була символом вогняної трійці – сонця, місяця й зорі. В. Калина – символ рідної землі, батьківської хати, невмирущості роду людського.
Варіанти відповідей. Перше Б. Наша держава межує з європейськими країнами – Польщею, Словаччиною, Румунією, Угорщиною, Молдовою, Білоруссю. Друге В. На цеглі Десятинної церкви в Києві, плитах Успенської церкви у Володимирі Волинському і навіть у гербі французької королеви Анни саме тут ми можемо побачити зображення тризуба. Третє В. Птахи – лелека, соловей, ластівка, журавель, зозуля. Здавна уособлюють красу нашої України, духовну міць народу. Четверте Б. Колись, у сиву давнину, калина уособлювала народження Всесвіту, була символом вогняної трійці – сонця, місяця й зорі. Якими б словами ви оцінили свій стан після уроку? Я зрозумів тему й почуваю себе комфортно. Ох, я вморився від цих речень. Я відчув, що навчатися цікаво. Працювати на уроці непросто. Дякую за урок. До побачення!